Цей святковий салат одразу привернув увагу своєю яскравістю і з першим шматочком зачарує своїм смаком. Для філе робимо маринад з паприки, солі, соєвого соусу і олії. Замочуємо м'ясо у ньому на 20 хвилин. Готуємо на малому вогні під кришкою 20-25 хвилин до гарної скоринки. Кожні 5 хвилин перевертаємо. На тарілку мікс салатів, кубиком нарізаний огірок, помідори чері, навпіл чи на четвертинки, твердий сир, апельсин почистити від шкірки і нарізати також кубиком. М'ясо ось так нарізаємо і викладаємо посередині салату. Для заправки змішати столову ложку меду, чайну ложку гірчиці в зернах, 2 ложки оливкової олії і ложку лимонного соку. Ідеальний варіант для святкового столу.